Типи трудових відносин. У Чеській Республіці існує три основні типи трудових відносин, які ви можете використовувати. Давайте познайомимося з ними разом, порівняємо їх і знайдемо найкращий для вас. Окрім основних трудових відносин, які забезпечують вам як працівнику найбільшу захищеність, ви можете працювати на договірній основі, а саме двома способами. Договір про виконання робіт, скорочено також Д П П, може підійти вам для короткострокової роботи і за певних умов може бути еквівалентним повній зайнятості. Договір про трудову діяльність, скорочено також Д П Ч, підходить для довгострокової роботи з неповною зайнятістю. Давайте порівняємо окремі типи трудових відносин і покажемо відмінності між ними. За договором про виконання робіт ви можете працювати до трьохсот годин на рік. За договором про трудову діяльність ви можете працювати до двадцяти годин на тиждень, що становить близько тисячі годин на рік. Простіше кажучи, короткочасно ви можете відпрацювати більше годин на підставі Д П П, а довгостроково ви можете відпрацювати приблизно половину повної зайнятості на підставі Д П Ч. Незалежно від того, за яким типом трудових відносин ви будете працювати, завжди необхідно мати договір з роботодавцем у письмовій формі, який повинен містити: перше. Місце роботи, наприклад, населений пункт або конкретна адреса виробничого підрозділу. Друге. Вид роботи, наприклад, посада, діяльність або конкретна професія. Третє. Дату виходу на роботу, яка найчастіше є конкретною календарною датою. Однак у договорі дата виходу на роботу може бути зазначена будь-яким іншим чином, з чого зрозуміло, про який саме день йдеться. Четверте. Ідентифікаційні дані та підписи працівника та роботодавця. Важливо, щоб ви завжди працювали легально і перевіряли інформацію за допомогою експертів або офіційних джерел. Необхідні контактні дані можна знайти на сайті Cizinci крапка C Z. Ви також можете в будь-який час звернутися до спеціалістів по роботі з іноземцями або консультантів EURES в центрах зайнятості на території всієї Чеської Республіки. Вони завжди порадять вам, як шукати роботу, який тип договору обрати або порекомендують курс перекваліфікації чи курс чеської мови. Щоб отримати більше корисної інформації та контактні дані, встановіть додаток Smart Migration на свій телефон.